Сотні спортсменів у Білорусі підтримали протести проти фальсифікації на виборах президента. Під відкритим листом з вимогою провести повторне голосування залишили підписи понад тисяча шістсот спортсменів. Багатьох з них переслідують за активну громадянську позицію. Зокрема, Андрія Кравченка, срібного призера Олімпійських ігор у Пекіні в десятиборстві, після підписання відкритого листа звільнили з ка де бе, позбавили вислуги років та місця в національній команді.
Спорт – это моя жизнь. Сейчас меня лишают возможности жить любимым делом. Я согласен за этим жить, не бояться
Чимало білоруських спортсменів, які зіткнулися з тиском влади, сподівалися, що Міжнародний олімпійський комітет відреагує на те, що відбувається у Білорусі. І от нарешті.
Uh, the I O C has uh, come to the conclusion that it appears that the current leadership of uh, the N O C of Belarus not appropriately the Belarusian
Міжнародний олімпійський комітет дійшов висновку, що нинішнє керівництво Білорусі не захищало білоруських спортсменів достатньою мірою від політичної дискримінації всередині Національного олімпійського комітету. Міжнародний олімпійський комітет вирішив накласти санкції на білоруських спортивних функціонерів.
to exclude the currently of the executive board of the N O C of Belarus from all I O C events and activities, including the Olympic Games.
Виключити обраних нині членів виконкому НОК Білорусі з усіх заходів Міжнародного олімпійського комітету, включно з Олімпійськими іграми. Це стосується, зокрема, пана Олександра Лукашенка як президента НОК і законного представника НОК, а також пана Віктора Лукашенка як першого віцепрезидента НОК і особи, яка відповідальна за повсякденну діяльність Національного олімпійського комітету Білорусі.
This includes in particular Alexander Lukashenko in his capacity as N O C president and legal representative.
Також МОК заморозить усі платежі НОК Білорусі, а виплати, необхідні для підготовки до Олімпійських ігор, будуть переказувати безпосередньо спортсменам. МОК також дозволив брати участь у кваліфікації до Олімпійських ігор у Токіо спортсменам, які зіткнулися з репресіями.
Теперь атлеты, уволенные, исключенные из команд, имеют право участвовать в международных турнирах и готовиться к Олимпийским играм.
Тепер атлети, яких виключили з команд, зможуть взяти участь у світових змаганнях та Олімпіаді, а чиновники, які наплювали на їхні права, понесуть заслужене покарання.
А чиновники, которые наплевали на их права, будут заслуженно наказаны. Поистине исторический момент в том, что Белорусскому фонду спортивной солидарности, удалось добиться этого решения всего за несколько месяцев, хотя спортивные чиновники говорили о том, что мы не имеем права выступать от лица всех спортсменов.
Історичний момент цього рішення полягає в тому, що нам, Білоруському фонду спортивної солідарності, вдалося домогтися цього рішення усього за кілька місяців, хоча спортивні чиновники заявляли, що ми не маємо права виступати від імені усіх спортсменів. Вони помилялися.
Они ошибались.
Нет справедливости в мире. И если ты справедливую какую-то политику выстраиваешь, надо нам обратиться в суд, и пусть они, этот Бах и прочая там банда в МОКе, пусть они докажут.
Олександр Лукашенко емоційно відреагував на заборону МОК. Треба нам звернутися до суду, і нехай цей Бах і банду МОК доведуть, у чому моя вина. Бо я свою країну захищаю.
В чем моя вина? Что я страну свою защищаю? За что же меня наказывать, чтобы я не принимал участие в каких-то мероприятиях?
За що мене карати? Щоб я не брав участь у якихось заходах. Так я участь у цих заходах двадцять п'ять років не брав, переживу і далі.
Да я их двадцать пять лет не принимал, переживу и дальше.
Але ви що, зібрали Міжнародний олімпійський комітет, усі країни, обговорили цю тему?
Потом, вы что, собрали Международный олимпийский комитет, все страны там участвуют, сотни с лишним, обсудили эту тему,
А вони вже там вирішили.
Добре, я переживу, але навіщо дітей чіпаєте?
Они уже там решили. Ну ладно, я переживу, это не первое, но детей вы зачем трогаете?
Тим часом згущуються хмари над одним з найулюбленіших видів спорту Лукашенка – хокеєм. За час його правління у Білорусі побудували понад два десятки льодових арен. Наступного року Білорусь разом з Латвією має стати однією з країн-господарок чемпіонату світу з хокею. Рига приймати турнір разом з Лукашенком не хоче. Тепер МОК найближчим часом чекає рішення Міжнародної федерації хокею про можливе перенесення чемпіонату в іншу країну. На недавніх дебатах у Європарламенті, окрім розширення санкцій та міжнародного розслідування злочинів білоруської влади, європейські депутати також взяли під приціл і пристрасть Лукашенка – хокей.
Together with forty colleagues in the European Parliament, uh, I sent a letter to the International Ice Hockey Federation requesting for immediate termination of the Belarusian co-hosting of the, of the next World Championship.
Разом з сорока колегами з Європарламенту я відправила лист до Міжнародної федерації хокею, вимагаючи, щоб Мінськ не приймав чемпіонат світу з хокею наступного року. Спорт не політика, але в цьому випадку немає виправдань.
But in this case, there is no excuse.
Ми не можемо грати в хокей з диктатором.
We can't play ice hockey with a dictator.
МОК уже запровадив санкції проти голови Федерації хокею Білорусі та члена виконкому НОК Дмитра Баскова. І мова йде не тільки про підтримку режиму Лукашенка. Громадськість і ЗМІ підозрюють, що Басков міг бути причетним до побиття мінчанина Романа Бондаренка, який після цього помер у лікарні.
Actions taken so far by the E U and member states against the Lukashenko regime are insufficient.
Заходів, ухвалених Є С і державами-членами проти режиму Олександра Лукашенка, недостатньо.
And I think uh, we all have the feeling uh, that uh, the frustration among us is growing, and there is so many words and so little work.
Думаю, зараз ми відчуваємо розчарування від того, що так багато слів, але так мало справ. Щоб цієї зневіри не стало ще більше, ми повинні зробити те, чого очікують від нас люди, які страждають у Білорусі і борються за свободу.
Follow the expectations of people struggling in Belarus and fighting for freedom.
I recommend to establish an independent international body for the in-depth investigation of human rights violations in the context of the presidential elections, with the help of forensic experts to safely collect the evidence of major human rights abuses for future trials.
Я рекомендую створити орган незалежного міжнародного розслідування злочинів, скоєних у контексті виборів президента. За допомогою експертів-криміналістів необхідно зібрати докази порушень прав людини для майбутніх судових процесів. Злочинці, силовики, які брали участь у тортурах, і ті, хто віддавав їм накази, повинні бути притягнуті до суду, коли це стане можливим.
Treatment among the Belarusian security forces and their responsible superiors to justice wherever possible.
За фальсифікацію президентських виборів та репресії проти учасників протестів на саміті Євросоюзу в жовтні вже вирішили запровадити санкції проти сорока білоруських чиновників.
Мы с вами возвращаемся. Мы видим сегодня действующих лиц, как в народе кажут, заводаторами этого всего. И как мы и...
Через місяць у листопаді Є С ввів санкції проти ще п'ятнадцяти чиновників, включно з самим Олександром Лукашенком.
Я не могу сегодня и порядок разобраться с теми, кто приехал сюда.